Вітаю, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми починаємо говорити про фонетичну транскрипцію. То що ж таке фонетична транскрипція? А це спосіб передачі на письмі усної мови, тобто звуків, з усіма її особливостями. Ви вже знаєте, що приголосні бувають тверді, м'які та пом'якшені. До твердих приголосних належать такі звуки: Д, Дз, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. До м'яких Д, Дз, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. Також до м'яких приголосних належить звук Й. А губні, шиплячі, а також Г, К, Х, Г належать до пом'якшених приголосних. Деякі тверді й м'які приголосні утворюють співвідносні пари. Наприклад, зверніть увагу, С – твердий приголосний і відповідна йому пара С, Д і Д. Й – це той м'який приголосний, який не має твердого відповідника. Не мають пар м'яких також губні звуки Б, П, В, М, Ф. Щоб їх запам'ятати, можна згадати такий мнемонічний вираз, як мавпа був. Також не мають пар м'яких шиплячі. Тут ми можемо використати мнемонічну фразу «ще їжджу», а також Г, К, Х, Г. Вони лише напівпом'якшуються перед звуком І, а також перед А, У та Е, які позначаються відповідно буквами Я, Ю, Є. Також ви маєте запам'ятати правила запису фонетичної транскрипції. Ось вони перед вами на екрані. Транскрипцію потрібно записувати обов'язково у квадратних дужках, як це показано на екрані. Слово записуй з малої літери, навіть якщо це власна назва, наприклад, твоє ім'я, прізвище або назва твого рідного міста. У транскрипції не можна записувати якийсь знак я, ю, є, ї, а також щ. І апостроф, звісно ж. Позначаємо наголос, якщо у слові два і більше склади. Сполучення букв дж, дз позначають один звук, якщо знаходяться у корені слова. Довгі звуки позначаємо двокрапкою, як це показано у вас на екрані. М'якість приголосного позначаємо такою рискою, що ви бачите на екрані, так, скісна, довга, а напівпом'якшення апострофом зверху.
І як же нам замінити такі літери, як Я, Ю, Є, Ї, а також Щ, якщо вони в нас є у слові? По-перше, буква Щ позначає звук Ш-Ч. Я, Ю, Є, Ї позначають звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І, якщо стоять на початку слова, наприклад, яблуко, а також після букви на позначення голосного, букви Й, апострофа і знака м'якшення. В усіх інших випадках Я, Ю, Є, Ї позначають один звук. Отож, прослухавши мою інструкцію, спробуйте записати фонетичну транскрипцію у наступних 9 словах. З першим я вам допоможу. Перше слово в нас лялька. Записуйте. Відкриваєте квадратні дужки. Дивитеся на слово. В нас тут слово лялька. Дивитеся, які літери ми не можемо записати у фонетичній транскрипції. Це в нас буква Я, а також м'який знак. Згадуємо, що ми маємо з ними зробити. Згадали? Так як буква Я в нас не записана на початку слова, не стоїть після голосної, після м'якого знаку, навіть не після апострофа, то вона позначає один звук, звук А, але пом'якшує попередню приголосну, а точніше робить її повністю м'якою. Отже, пишемо скісна рисочка А. Далі доходимо до наступної літери Л. Ми її можемо записати у транскрипцію. А далі в нас м'який знак. Пригадайте, як ми можемо позначити у фонетичній транскрипції м'який знак. Звісно ж, нашою скісною рискою, так, м'який знак робить попередній приголосний м'яким. І далі наступні К та А записуємо просто. А також ми можемо порахувати, скільки в нас було букв і стало звуків. Я думаю, рахувати всі прекрасно вміють. І бачимо, що у нас 6 букв у слові лялька та 5 звуків так, у фонетичній транскрипції. Наступні 8 слів запишіть самостійно. А в наступному відео я покажу правильне написання. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Була рада вам допомогти.